Оскар Уальд казав, дружба між чоловіком і жінкою неможлива. Між ними може бути пристрасть, ворожнеча, закоханість або ж любов. А дружби бути не може. Що з цього приводу думають містяни?
Так, я вважаю так.
А я вважаю, ні. Жоден хлопець не буде е, дружити або з дівчиною, або з жінкою, якщо вона йому не цікава як жінка, як дівчина. Тобто він має певний е, інтерес, тому обов'язково буде так. Ну, тобто дружба може бути, якщо вони родичі, або брати, сестри, там, ну, родичі. А якщо вони просто дружать, це значить або була якась, якийсь зв'язок, або є, або буде. Хлопець не буде дружити з дівчиною просто так.
Я прожила вже довге життя і на своєму віці шляху я зустрічала, коли людина безкорисно може дарувати дружбу. Так, можна сказати, що дружби між жінками не може бути. Це також неправда.
Неправда.
Да, дружба між жінками є, і дружба між жінкою і чоловіком може бути. Сто процентів.
Дуже рідко, мабуть. Але існує. Лічно в мене є, там, допустим, однокласниця, ще хтось, який ще зі школи. Але ми живемо в різних містах, але при можливості завжди зустрічаємося і якби спілкуємося на різні теми.
Ні. Рано чи пізно вона закінчиться, а з якої сторони? Чисто.
Якщо чоловік Л Г Б Т, то так. Він же чоловік, то може бути. Якщо це чоловік-чоловік, то навряд чи. Ну, або якщо, наприклад, це друг вашого чоловіка, то, можливо, ви можете якось бути друзями. Найкраще мені. Все одно хтось когось захоче, <laughs> рано чи пізно.
Нет. Ну, потому что рано или поздно проявляются чувства э, к одному из партнеров.
Там треба просто відлічати чоловіка і жінку як дружбу між ними.
Можливо, існує, але для кожного різне. Я, наприклад, думаю, що існує.
Ну, так, звісно, я вважаю, що існує. Я коли навчався в інституті, в мене були подружки і общались, і не було у нас ніяких таких дружба і любов, ну, тільки дружба.
Дуже суперечливе питання. Ну, на мою думку, так, може бути.
Та, звісно, існує.
Мабуть, існує, але завжди є таке от неординарне почуття, хтось когось та любить.
Ми вважаємо, що ні. Я так вважаю. Ти як вважаєш?
Ну, я вважаю, що так. У мене є приклад.
Ну, якщо, якщо адекватний чоловік, то є дружба. А якщо ні, то немає.
Я вважаю, що ні. Тому що е, по-любому есть у человека симпатия к другому человеку, как бы.
С одной или с другой стороны. Ну, так, п'ятдесят на п'ятдесят.
Існує, є такі, ну, хороші, що по житті йдуть люди і ну, дружать всю життя, і як брати і сестри.
Так, я вже дружу більше дев'яти років з чоловіком. У нього є сім'я, дружина, і ми всі спілкуємось.